Всім привіт! З вами я, Нубік Майнкрафт, і сьогодні я разом з професіоналом буду проходити всю таку земляну карту. І вам зараз е, я вам буду показувати, як я її буду проходити і як це буде весело. Ну, але не дуже весело, бо тому що тут буде дуже багато трольних ловушок. Ну, а вам приємного перегляду!
Всім привіт! Ви на каналі Саша Про і, коротше, сьогодні ми будемо проходити карту зі землі, і я, і я буду проходити зі своїм нормальним скіном, бо я собі поставив нормальний скін на кінець-то.
Що? Да, бо тому що Саша собі нарешті нормальний скін поставив. Ну і, коротше, всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. І сьогодні я разом з професіоналом буду проходити отаку от тролінг карту. Вона вообще. Да ти що зробив?
Е,
Ти що? Відкрив бочку?
Так, кстати, підписник, я тут вже замітив такий командний блок.
Угу, командний блок, ну окей.
Десь у мене є.
Ну і тут тепер цей блок змінився, да. Я так розумію, треба що робити? Кинути його, напевно, не знаю, кудись в лаву, можливо, або туди, не знаю. І. Ай, блін. <laughs> Ладно, давайте ще раз візьмемо цю бочку.
О, тут ще один появився.
Да дай мені.
О, я коли його...
Ну там там діамантовий блок появляється.
Та берись.
Ну.
Ну да, і що ми будемо робити? Можна якось щось робити щось?
Да не знаю, кинь його на цей от діамант, бо він ж змінився.
О, тут якась... Ой!
Та ти що натворив? Я ж тобі говорю, це тролінг карта. Ти знаєш, який ти. Ну, ще тролінг ловушки построїв. Який построїв цю карту за одну.
Блін, я не знаю, це якась... Це якась тупа карта.
Да в смысле тупа карта? Нормальна карта, давай е, цю, цю штуку якусь кинем, давай. Ну давай сюди наступай, можливо. Та ти що натворив? Тупий ти професіонал. Все, напевно, сюди треба вставати, я так розумію.
Та ти.
Бо мені кажеться, що з цією бочкою станеться. І давайте кидаємо. Ой, блін, я случайно пішов кудись. І. Опа! І. О, да блін, та що за фігня? Що за фігня повна, блін, пока. Ладно, короче, беремо опять. Да блін, ти що вкрав ти в мене? Ну давай пішли тоді на оцю бочку.
Чекай, да...
І треба її пригати, напевно.
Чекай.
Давай, ну кидай. Та ти вообще не вмієш кидати вообще.
Блін, я не докину. Та я не докину просто.
Да ти не кидаєш, вообще не вмієш кидати.
Та що там?
Я з першої попытки вообще попав. Давай і давай, кидай, пригай.
Та блін, чекай, я попав.
Та ти чого не нормальний? Ти, при...
Ну, не заліз.
ти кидати що ли не вмієш?
Чекай, я дуже близько. Я підійду дуже близько. І... Опа.
Та блін, та ти що не наробив? Ти не пригав. Бесполезный. Какашка вообще.
Все сам, все сам зробив.
Ти вообще нічого не вмієш. Е... Епа! І да блін.
Давай, давай, чекай. І. Опа! Та блін, та... З першої попитки що все получилось.
А сам говорить, що...
Та потому що я то з першої попитки попав, а ти вообще даже з сотої не міг попасти, я тут не винуват. Та пішов ти відсюда! Та тупе, та хватить битись! Ненормальний.
На.
Бесполезный ти вообще тупий професіонал, я тобі так скажу.
На.
Вот так от. І. Опа! Вот так от. Да. Тупе. Офигеть, блін, з тупим командним блоком вообще. Ще не пройти ніяк. Та тупе воно.
А якщо б я не знайшов, ми б взагалі не прийшли.
Ну то ще легко його там знайти.
Давай, кидай.
Ти що думаєш, я б не знайшов цю якусь штуку? Отак о! Давай, давай, давай. Да блін, да тупий командний блок, чому ти не кидаєшся? Да блін!
Давай.
І. Опа! Ой, я не цю кнопку нажав.
Чекай. Денис, ми, ми зараз всю, ми зараз всю, весь, весь відео потратимо.
Да реально, блін, да це неможливо якось його сюди кинути. Ладно, і. Опа, давай прыгай, пр...
Ти, ну.
Да там, там, ти, ну, ти сам не міг з тої попитки попасти туди.
Ти вже мільярдну пробуєш.
Ага, а ти вже трильярдну.
То все, встань.
Та відстань ти, не бийся, надоїв ти вже. І опа, вот так от.
Ти теж надоїв. Коротше, я, з- я зараз вообще відео виключу.
Сам ти виключись.
Нафіга ти мене сюди покликав і сам... Нафіга ти мене сюди покликав, раз ти сам не можеш нічого з- зробити тут.
Сам ти виключись. Та бо ти професіон... Блін! Ну все, пішли вообще відсюда. Ладно, підписники, ми вже нарешті оце от пройшли, но це вже, ну це не так уж і складно, як ми і думали. То давай паркур, давай туди от на це дерево забирайся, туди от. Давай. Опа. І опа! О, я теж пройшов. Так, тільки. Ой-ой-ой, це що за фігня? Не поняв. А чо? <laughs> Офигеть, що це ще за дерево?
О, а блін, я хотів добувати дерево.
А ну-ка. А ну-ка, що це за дерево ще?
Е, звідки я розрив?
А, в нього нічого не випало. Не знаю, може тут.
А в мене взагалі цей.
Може туди пригнути треба?
У мене...
Ні! Що за фігня? О, тут якийсь, тут якийсь блок! О, я забрав це! Фух! Нічого собі, я якусь скриню відкрив і там забрав цю от штуку, і от я сюди тепехнувся, і я в воду, тут вода є. Туди пригай, і там знизу буде скриня, відкрий її і забери там штуку якусь. Давай, забирай і давай швидкіше.
У мене нічого! Там нічого!
Та ти що робив? Та ти нічого не нажимав.
Там нічого нема!
В смысле нічого нема? Хм. Ладно, підписники, коротше, ладно, підписники, ми вже тут пройшли назад сюди.
Що мені робити зараз? Просто приймати?
І, тр- і треба сюди от пригнути і отак от забрати цю штуку, все.
Угу.
Тільки у тебе нічого немає, то ще не пригай туди, не пригай.
А в мене там щось.
Кстати, тут якісь бар'єри! Що це за фігня, я кудись впав? Ладно, підписники, ми тут вже цей.
Ну що?
Е... Та ти що натворив? Ти куди встав вообще? Ти ще тупий! Я таки думав, що там оця от, що там оця от штука, вона щ- щось робить.
Все,
Ну ти тупий, конечно! Нам опять все заново проходити! Ладно, ми сюди опять вернулись і, короче, ну ось так от. Вот. Ми сюди вернулись, ну але тут. А...
я буду. Йди без мене проходь, все, йди.
Ага. О, тут лава, нічого собі, капець. Так, ну це от блок не наступаємо, бо він це ловушка повна. От і його, напевно, треба зламати.
Зламай його вже.
Ну ладно, ще зламаю. Опа, пока. <laughs> Так, тільки мені кажеться, це тролинг паркур. Ладно, сейчас. Ладно, підписники, ми тут опять вже вернулись цю сраку подяку.
Я взагалі буду тут сидіти.
Ненавижу цей вообще, вообще левел. Так, цієї, цієї штуки немає тепер.
М.
Опа, сюди. І ось так от, і отак от. О, нічого собі, дивись, ти вже в будь-якому случаї тут не пройдеш.
А я куди тела?
Ну ладно, короче, давай я сейчас.
Куди мені?
Блін, я не знаю. А, стоп. Я не знаю, о, тут якась е, бочка, но я її, короче, не буду відкривати.
Ні, не, ні, ні, у нас там вже є яка бочка, яку ми міля...
Е, ладно, я сейчас е, попробую кудись.
ненавижу.
Мені кажеться, цей блок пропаде, коли я на нього пригну. То давай я отак от. Короче, підписники, ми опять сюди дійшли із цього тупого паркура. То давайте. А, я впав в лаву ще!
Я думаю, ти вже
Я живий! Що це? Ні? Чому я невидимий? О, все, підписники, я тут. І ми опять пройшли цю от тупу карту, блін, це от перший левел. Це неможлива карта, я її більше ніколи не буду проходити, це дуже складно. Тепер треба, напевно.
робити, скажи мені.
Тепер треба сюди. Ладно, підписники, ми опять сюди дійшли, мене ця вже карта просто.
Короче, м, в- якщо у вас там пройшло десь, пройшло десь дев'ять хвилин чи скільки, то в нас вже пройшло, ми вже в дві тисячі сімсот п'ятдесят сьомому році.
М. Ну ти сказав, ну короче, в мене просто такі емоції, мені кажеться, у тебе такі самі емоції, по типу.
У мене таке, таке саме, просто копіруєш мене.
Просто так, оце от проходим.
Денис, тільки не з- Денис, тільки не здохни, я тебе прошу.
Так, ну треба сюди пригнути. Ну я не знаю, як сюди допригнути.
Будь ласка, я буду, я буду молитися.
Вообще.
Коротше, можемо вже знімати.
Да, ну короче, да, можемо вже знімати, бо ми вже пройшли оцей от дурацький паркур, тут вообще просто дофіга тих от ловушок.
Коротше, підписники, привіт!
І.
Ми вже про- відпразнували триста сімдесят п'ять тисяч е, нових років, і ми вже в дві тисячі сімсот вісімдесят, там якомусь році.
Да, тут якась кнопочка, але я її краще не буду нажимати, бо вона вообще.
Ні.
Вообще, тут давай подивимося, що цей житель торгує вообще. О, нічого собі так, е- не поняв. Який нафіг діамант із дірта якогось? Я нічого не поняв, що це за фігня? Коротше, підписники, я спам'ятав, що в мене в інвентарі був оце таки, от така от штука, бо я її забрав з цієї бочки, тому що, оказується, цю бочку можна відкривати. То давай е, я це от зараз продам цьому от жителю. Оце от і він дає за це чотири нитки. Нічого собі.
Що ми...
Окей. Окей, ну а що він далі продає? Ага, він продає шерсть. А, я поняв схему. Треба тут зробити білу вовну. Відійди, відійди, забери цього жителя. Вообще, не з- я зайти до цього не можу.
А, нам треба це. Все, я понял.
Все, да, я теж поняв. Так, все, я крафчу чотири досочки. Ем...
Хм, дальше.
Да блін, та не, не цей, вийди з нього, я зайти з тебе й не можу.
Так.
Так, е, тепер.
Звідки нам цеглу Незера взяти?
Тепер, ага, ну я поняв схему і. Так, е, тепер роблю це, от роблю глину. Е, Так, що тут? Е, Ага, блок глини, ґрунт і зим...
Підписник, я вам не розказав, що я тут теж.
І можна золото нарешті купити, хоча. Стоп, ні-ні-ні, золото не буду купляти.
І його туди, типу, треба кинути? Ну ні, туди не, не можна кидати.
Да, тому що тут земляна карта, то мені кажеться, тут за землю дають прохід. То давай, е, тільки мені кажеться, тут опять буде якась тролинг ловушка, коли ми е, це от кинемо. То давай, е, я кидаю і раз забігаємо. Опа, давай, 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 тільки дуже далеко не йди, да ти! Коротше, підписники, ми нарешті сюди пройшли, мене ця карта вже, мен- мені ця карта вже надоїла, у нас є оце от вже командний блок, і то треба все заново це, це робити, це буде, ну так, е, якось, мені кажеться, складно.
Угу.
Да, коротше, от білу вовну, да, відійди, е, так. Е, оце от купляю, треба скрафтити верстак.
Угу. Там ти все робиш.
М, тепер я купляю, ага, мені треба оце от купити, і тепер.
Ого, там ще скільки є, я навіть не бачу продовження карти там.
Окей, тепер е, оце от е, продаємо на блок глини, і все, тепер у нас є ґрунт, і давай. Я кидаю, і ми швидко забігаємо.
Кидай.
Все, давай. Тут, тут встань, тут, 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 там, де я стою. Там, там, ось тут, ось тут. Тепер я кидаю і забігаємо швидкіше, тільки дальше ні! Я тобі говорив, дальше не кидай, не йти.
Я забіг, і ти мене своїм тілом столкнув.
Ага, конечно, блін.
Я...
Коротше, підписники, ми пройшли кудись, ну ле...
Давай так. Та яка воно ти пішов в жопу.
Стоп! Стоп! Чекайте, чекайте, тут нубік появився, нічого собі!
А звідки тут Паша взявся?
Професіонал! Професіонал, тут нубік появився!
Всем привет, дорогие друзья!
Паша появився.
С вами я, Нубик в Майнкрафте, и... А де я взагалі?
<laughs> Нічого собі, а ти
Подождите, я ж был в
Світ.
Откуда? А, а ти вообще від...
Я же был в своем мире! Я же был в своем мире, де я?
О, нічого собі, ти, походу, до нас попав у цю от тролінг ловушку карту, це оця от дуже, дуже...
Де я? Що? А що це таке? Це карта із землі?
Тільки назад не йди, назад не йди, там дуже, ще дуже багато ми там чого пройшли.
Нічого.
Ні, не заходь туди, там говно, говно.
Ну, ми дуже... Да, то, коротше, ми там дуже багато...
Ребята, ну давайте пойдем.
Ми там дуже багато чого...
Ну давайте дальше.
Ми там багато чого пройшли, коротше. І ми там і ще...
Добре, тільки не падай! Не падай!
Нет!
А, мать твою!
Ти живий, ти живий, ти живий, ти живий. Це я ж тобі говорю, це тролінг карта дуже крута земляна.
Ну-ка, подождите, подождите. Если оно тут заспавнено, то зна- логически?
Да! І, кстати, якщо одна людина помре, то всі
Ого.
Блін.
вб'ються. О, нічого собі, ти куди прийшов. Окей, чекай, мені треба якось сюди от запригнути. А тут ще якийсь паркур, що ли, появився, чи що? Опа, ага. О, тут ще один блок появився. Нічого собі, це що ще?
Блін.
Бочка? Ні, коротше, я бочку не буду відкривати.
О, бочка. Ну,
Бочку не буду.
ні.
Бочку я точно не буду, то навіщо я туди при...
Ні. А туди вже може.
пішов?
Ну-ка. А, тут лава.
О, там лава! Нічого собі, окей, я тут.
А, кто умер?
А, чому ми вмерли? Це тупий професіонал спробував поплавати в лаві, тупе! Коротше, підписники, у нас чомусь удочка на голові.
Угу.
Ми...
Э, а что? А, так это, это только у тебя, у меня нету.
А, а в мене є от просто...
У мене нема.
Ага, так.
Подождите, ребята, подождите, я эту ловушку спокойно знаю. Тихо, а, а, тихо, ребята.
А, тут лава повна якась какашка.
Ребята, ребята, мне так кажется, этот блок надо сломать. Ребята, вот этой удочкой сломать этот блок.
А да його, а як його зламати? Ну, у мене якась є удочка в руках, він називається.
Удочкой, удочкой, удочкой.
Чекай, поки я щось зроблю.
О, нічого собі, давайте проходимо, тільки тихо, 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 тихо.
О!
Так, тут лава.
Подождите, подождите, я знаю вот эти фокусы, надо только идти на зеленый.
Да, тільки, ну да, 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 я це знаю, професіонал, ти тут, а давай по зеленому тільки. Іди тільки, давайте акуратно, давайте. Цей, ну мені кажеться, там буде якась ловушка, мені кажеться.
Ребята!
Ні-ні-ні-ні.
А, тут скорость! Тут скорость миллиардовая! Тут очень сложно.
Все, давай туди, туди я тепер йди. Окей, я так і знав, що тут ловушка буде.
Фу, так.
О, нічого собі, я швидкий. О, нічого собі, тільки Саша професіонал, будь ласка, будь ласка, не вмри, не вмри, не вмри, не вмри. Пожи, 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 не вмри, не.
Ребята, я забыл путь, что тут? Вот так вот вроде было.
А, да-да-да-да, там так було.
Блін.
Ага, фух, ребята, фух.
Акуратно йдемо.
Окей, короче, короче, ми вообще тут...
А, нам опять це, це проходити і за... А!
Став на паузу.
На!
Короче, підписники, ми опять через мільярди років пройшли.
Короче, підписники, ми тут, короче, опять, ми п'ять мільярдів років потратили.
Ми
Ми п'ять мільярдів років потра...
Да.
потратили.
Да, ну але, ну але цей, коли, коли ми ще проходили, то ми
Поїхали.
Е.
ще попитали сюди от зайти, ну ми поняли, що тут така от ловушка, і нас, короче, якийсь дракон з'їдав.
Чего?
Угу.
Я ж. Чо, ти що вже не пам'ятаєш?
А! Ёшкин кот, я забыл про эту скорость.
А, я ні, я не забувся так. Головне.
Я, короче, якщо що, я, я зможу здохнути теж.
Опа! Так, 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 давай ось так. О, все, у мене швидкість забралась. Давай проходь, будь ласка, Нубік, е, не ошибся ніяк. Фух. Так, я теж проходжу.
Фу, ребята. Короче, підписники, ми, короче, отут про- продовжимо, опять тисяча років потратили, поїхали.
Короче, так. Та, та ви мене штовхаєте!
Тихо, тихо! Я не толкав, я вирішив перший пойти, як обычно, але Нубік вирішив перший.
Та тому що ти тупий професіонал, я його щас вб'ю, блін, надоїв цей тупий професіонал.
Чекай, чекай.
Короче, підписники, ми вже тут опять.
І, короче, підписники, ми опять потратили мільйон років.
Да, ну короче, давай медленно вже опять проходити. Бо, блін.
Надеюсь,
Е...
Блін, я взагалі не можу проходити.
профессионал не налажает.
Та я нічого не роблю, це Денис наступив тільки що.
Так, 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 так. Случайно не.
Ну тогда, Нубик, будь осторожен.
Так, ось так от. І фух, все пройшло, у тебя вот штука бесполезна. Так, проходимо дальше, проходимо дальше. Так, е, так, треба. Ага, я вже поняв. Так, то так, тут три блока. Тільки треба пройти. І так, раз, два, три. Все, я пройшов. І есть! Ми пройшли це.
Блін, а мені як пройти?
О, давай, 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 давай.
Я не знаю, як там йти.
Ребята, подождите. А, а если, а если эту дверь открыть и...
Чекайте, стоп, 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 професіонал, професіонал, не йди, стоп, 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 не йди. Не йди, я тобі говорю, не, го- не йди.
Иди в эту сто...
Що?
Вот эту.
Чекай, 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 ні, чекай, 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 я тобі щас скажу. Ем, ось тут, а, бачиш, от там, де я ламаю, сюди от піди.
Угу.
Тепер, тепер от сюди от. Тепер, і тепер от сюди.
Тепер.
Все.
И также сюда вот и на зеленую.
І тепер, і тепер от сюди і на зелене, все.
И поехал. Ребят, давайте не будем открывать двери, надеюсь.
Блін.
Е, да ні, все нормально, подивись, двері. Так, двері якісь.
Подождите, ребят, спокойно. Давайте не будем касаться ковров, что-то они мне так кажется, что они и обочки не открываем.
Так. Да, мені теж якось кажеться, що вони якісь. О, нічого, нічого собі. Так.
Ребят, там рычаг!
А ну-ка. І що, він нічого не робить?
Ну-ка.
Ладно, давайте підемо.
Тут какая-то кнопка, я лучше не поверю. Я не поверю, что тут эта кнопка, это она спасение.
Ні, звісно, це ніхто ще не тикне після того, що ми пройшли, звісно.
Вот так, ребят, а тут, а куда?
Да, тут коврики, тут, напевно, треба йти по коврикам.
А может сюда вот? А может сюда вот?
Да, ну да, по-любому туди, давай.
Юху!
І... О!
А! А! А прикиньте, тут прикол.
Короче, ми, короче, Нубік вийшов, вижив. Ти чо? Тут знаєш якось?
Эм, ребята, Ребята, смотрите.
А ну-ка. Ой! А це що таке? Не поняв? Це, це що? А ну-ка.
О,
Это ловушка, мы уже прошли.
Чекайте. Ем, мені кажется, це ловушка. Ну ладно, тільки тут дверку не відкривайте, мені кажется, це ловушка.
я знаю, я її не буду відкривати.
Подождите, подождите. А если вот так вот? Давайте переверим сначала вот эти штучки. Не значит нет. А к- значит только калитка.
М, Ні, давайте я попробую сюди пригнути. І. О, я живий, я живий! І, так, я буду на шифті.
Ну и проверь, что там.
А на всякий. О, тут ловушка, нічого собі там. Що там, там ті от капкани. Коротше, мені треба їх якось по швидесенькому перепригнути.
Мені дуже страшно.
А, мне так кажется, вот, мне так кажется, вот так.
А я, а я вже, а я вже оце от перепригнув. І. І що тут? О, тут якась левітація! Ух, я вижив! <laughs>
Значит, это правильный путь.
Да, то давайте йдіть туди, тільки цей, коли, коли, ви, коли ви там будете підлітати, а ще наверх не, цей, назад, назад ідіть, а не вперед, бо тому що ви так унічтожитесь від цієї червоної штуки. От.
А!
Ой, ти куди? Давай, все. Тому що тут, ну.
Вперед!
Ребята, подождите!
Чекай, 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 ти де?
Ребята, а, профессионал, быстрее! Назад иди, лучше назад иди. Ты просто, когда будешь летать, иди назад, бо ты умрешь.
Назад. Да, вот, бачиш, бо тому що тут червона штука, я тут.
Поехали. Ребята, подождите, а мне так кажется, что это какой-то лохотрон, нет? Давайте проверим.
Ем, не знаю.
О, ёкарный!
О, нічого собі.
Давай.
Офигеть, це що ще таке?
Капець! А як там проходити?
Не знаю.
А, ребята, может, тут есть какие-то потайные типа штучки?
М, Не знаю.
Нет.
Е, ні, нічого нема.
Тыкаем, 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 тыкаем. По каждому блоку.
Реально так треба. А ну-ка, може, сюди треба потикати? Ні, нічого не происходит. Е, о!
Ребята, а мне так кажется, может быть, там что-то есть?
А, блін. Не знаю, ні, нічого нема вроде. Не знаю, по каліткам. Ні. Як нам це проходити?
Блін, не знаю.
Реально, як, як нам це проходити? Я не знаю, вже не знаю, як це. Офигеть, а що треба робити, серйозно, я не розумію.
Может, можно за барьер как-то выйти, а?
Я не знаю.
Не знаю.
Может, тут какой-то лохотрон, типа та подстава?
Можливо, ні, нічого нема.
Да ёшкин кот, как вот?
Блін, будь ласка, тільки, тільки я не хочу помирати.
Блін, це що ще я не знаю.
Це якась обманка.
О, нам треба ставити на паузу, бо ми тут ще.
Це якась обманка.
А, куда я?
Нам треба ставити.
Давайте я там проверю.
Ні, давайте поставимо краще на паузу.
О! Нет, подождите, может быть... А, нет, там шипы, а там всякие штучки.
Ладно, ставимо на паузу, бо ми бо треба, нам треба буде для цього, щоб це все розібрати, треба півгодини.
О, там бочка якась, я бачу там бочку якусь.
В смысле, тут не тут я тут я не бачу.
Да?
Там бочка якась є.
А, да, там реально якась бочка є.
Во, бочка.
А я відкрити тут неможливо.
Подождите! Я понял, эта бочка не просто так! Ёшкин кот, но придется нам умирать.
Да ні-ні-ні, я поняв. От давайте саме на паузу і розберемося просто в цьому, що треба робити.
Давайте.
Да.
М.
Ну, короче, підписники, ми тут опять пройшли і, короче, нас чомусь просто
Ми пройшли.
Да.
телепортувало, нас просто телепортувало якось.
Угу.
Да-да-да, не знаю, почему нас телепортировал. Ребята, стоп!
Тільки це не нажимаємо, не нажимаємо на цю кнопку.
Мне так кажется, кнопка нет, не, не, не.
І спеціально для професіонала, не нажимаємо на цю кнопку. О, ти поняв? Тут якісь бар'єри. Б- Дивіться, тут якісь бар'єри, не поняв.
Ну-ка. Блин, а реально, что за барьеры?
А, це який... А, я поняв, це якийсь паркур із бар'єрів, який треба пройти. Опа. І, напевно, за картою. Да, все, я тут за картою. І так. Так, що тут?
Подождите, а как?
О, тут опять, тут опять е, якась ця, якась кнопка.
Нет!
Та це легкий
Почему?
Та блін.
паркур. Це дуже легкий паркур. Давайте, я з першої попытки пройшов.
Да ёшкин кот, его не бачу. Ну, конечно, він... Конечно, він сложный.
Да я ж сказав, він легкий. Отут бачите,
Ні,
Да ёшкин...
ви бачите, тут бар...
так по штукам можна.
тут оці от е, забори, вони типу по-іншому виглядають, то там, там є блоки.
Ну та, я вже це по... Я вже це поняв.
То це легкий.
Да ёшкин кот, я из-за этого
Це.
Блін, я...
профессионала!
Це, це легкий паркур, я його за, з першої попытки пройшов.
Упал!
Тут якась, тут якась е, яма з шахтою, тут цей.
Да ёшкин кот!
Да ё-моё, це ж легкий паркур, нубік.
Та блін, якого фіга він так...
А так, ладно, тут може за карту треба вийти?
А в мене... д-
Ні, нічого не надо, ні.
Почему? Тут есть какой-то блок!
Да тут легко пройти, тут легко.
Опа!
Це легко.
Ёш...
Все, я пройшов. І що, ми пройшли карту?
Да, тільки. Походу, да, я не знаю, ну тут ж повсюди бар'єри тільки.
А як він це зробив, що все в
Ребята,
Давайте Нубіка дочекаємося.
землі?
Ну, Нубік, це легкий паркур.
да! Да в смысле?
Ну реально, це легкий паркур. Це легкий паркур.
Ну це легкий паркур, реально. Я його з першої попытки пройшов.
Це легкий дуже паркур. Ну, я теж його пройшов. Це легкий паркур.
Да, це реально легко.
Да!
Нарешті тепер, тепер йдемо сюди от і ну лише не нажимаємо на цю
Ура!
Откуда ты знаешь?
кнопку.
Откуда ты знаешь?
Да бо я не знаю, кудись пройшов.
Подождите, ребята!
Не нажимай, не нажимай, не нажимай.
Ребята, а что тут?
О, тут якісь двері. Блін, я думав, вони нас збивають. Ну ладно, нажимаємо на цю от кнопочку, напевно. І давайте провіримо. І раз, два, три. І не поняв.
И что? И что?
І що там?
І чого не творить?
Я не взагалі не бачу кнопки.
Ну от нажми.
Блін, йди. Та реально, а може це треба?
Вона вообще не нажимається, що ли?
Та ні, це не треба.
Ні-ні-ні-ні-ні, не нажимай, какашка.
А тут якийсь блок щось відрізняється він чимось.
Ну, не знаю, ми зараз поставимо на паузу, щось будемо вже. Не знаю, що це робити. Я не розумію, що ще робити.
Угу.
Угу.
Да.
Мы пройшли цю карту нарешті!
Да, тому що тут е, ми включи... у нас включився спостерігач, і, короче, ну то капець був тут.
Ребята, смотрите, а я что-то нашел в бочке, тут досі є телепорт.
Да, тут якась бочка є, а ну-ка, интересно.
Е, Ну мені страшно її нажимати, то я краще її не буду нажимати. Капець, підписники.
Нарешті ми пройшли цю карту.
Да, ми всю карту пройшли. І подивіться, скільки ми тут всього проходили, скільки тут всяких ловушок було.
Мгм. Кінець.
Я ще не представляю, як ми це пройшли вообще.
Дивіться, яка тут надпись велика.
Да, конечно, если б я бы прошел бы на начале этой, этой карты, было бы веселее.
О, не поняв, тут якийсь телепорт, якась кнопочка була в цій діжці. Ми її якось не відкрили, ну, ну. Ладно, короче, ну, прикольно. Вообще. Ми пройшли цю карту!
А! Нет! Как? Нет!
Нет, да блин, опять.
Куда ти нажав?
Ладно, мы, короче, наверное, все равно прошли эту карту.
Да, ну ми сюди пройшли цю карту. Ладно, з вами був я, Нубік Майнкрафт і ще...
И я Нубик в Майнкрафте, и Нубик, и этот...
Да, Нубік, Нубік Паша і професіонал був.
Коротше, з вами був Саша Про, якого на кіне... З вами... Зараз вона
Короче, короче, з вами був я, Нубік Майнкрафті і Нубік Паша, і професіонал, гори в лаві тони.
И да, с вами был Нубик в Майнкрафте, это, и этот Нубик.
І всім пока!
А! <laughs>
<laughs>